Вітаю на каналі Мікс моментів. Василь Шкляр. Дівчина на полюванні. Вчора ми стояли на мосту, що високо горбився над закутою в кригу річкою, і милувались призахідним сонцем. Тільки у морозні вечори так рожевіє край неба, сказала Єва, і погасає на очах. Обрій справді швидко темнів, ніби світло в залі кінотеатру. Тієї хвилини легенький смуток холодком пробирав моє тіло і хотілося мовчати. З мене було досить того, що вона поруч і говорить своїм розсипчастим голосом, схожим на шум вітру. Мені хотілося мовчати і слухати її, що б вона не говорила, бо я любив її голос і різко окреслені вуста, звідки зринали слова, огорнуті невагомим туманцем її дихання. Останнім часом ми зустрічалися з Євою щодня. А я ще не бачив її веселою і подумки ганив себе за понуру вдачу. Та якщо я кидав якийсь жарт, він розставав у повітрі, мов туманець, що сіявся з-поміж Євиних вуст, і я знову проймався її невизначеним сумовитим настроєм. Мене ніколи не залишало почуття, схоже на те, що заволодіває людиною на вокзалі, коли вона прощається з кимось. Назавжди. Я не міг позбутися гнітючих сумнівів, бо кожна зустріч нагадувала розлуку, і, либонь, через те я ще спрагліше чекав наступної. Єва повільно підходила до мене. Так повільно наближається пароплав до пристані. І я брав її холодні пальці між свої долоні і дивився у глибину її тьмяних очей. Ну, хіба я винна, що я така? Говорили вони. Тоді я торкався тих очей губами. Схід і захід сонця я завжди уявляю за лісом, сказала Єва. Пригадуєш, за лісом, за пралісом золота діжа сходить. Я хочу до лісу, до зимового лісу. Обіцяй мені, що ми поїдемо туди. Завтра неділя. На лижах? Ні, просто так. Ти можеш завтра. І тут мене осяяло. Ми підемо на полювання. Хочеш?
Хіба в тебе є рушниця? Здивувалася Єва. Ми візьмемо Гену, він має. Згода? Мені все одно, сказала Єва. Отже, завтра ми будемо в лісі. Вона обняла мене, і за невагомим туманцем я більше не бачив рожевого заходу сонця. Він погас непомітно. Це було вчора. А сьогодні недільного ранку, коли за лісом за пралісом зійшла золота діжа, я, Єва та Гена вже блукали поміж загрузлих у снігу дерев. Безлисті й чорні вони не гнулися од вітру, наче були металеві і тільки важко скрипіли на морозі, як старі чумацькі вози. Завмерлі берези тепер нагадували мармурові статуї німф. Ліс, здавалося, заснув навіки, і тільки стукіт невтомного дятла підтверджував, що під корою дерев дрімає життя, яке навесні зазеленіє молодим листом. Єва притулилася до стовбура і слухала, як вистукає дзьобом пташина. Наполоханий дятел пурхнув із дерева, збивши сріблясту хмаринку снігу. Єва підставила під неї обличчя. Я дивився на її тонку постать у сірому пальті, на примружені очі, на волосся, що вибивалося з-під червоної шапочки. І в мені оселялася тиха радість, бо я вводив Євину волю, і тепер вона у зимовому лісі, і сніг порипує під її ногами. Якщо заб'ємо зайця, засмажимо його тут же, сказав Гена. Усім, що для цього необхідно, я запасся. Він стукнув долоною по своїй мисливській торбині кольору хакі і змовницьки підморгнув Єві. Всі охоче згодилися. Приємно розкласти в лісі багаття, смажити на ньому впольовану дичину, грітися і вести безтурботну мову. Гена був веселим хлопцем, і я думав, що ми добре зробили, взявши його з собою. Тим більше, що він і Єві припав до душі. Я забажав бути стрільцем, Гена не перечив і простяг мені двостволку та кілька набоїв, а сам, накинувши мені традиційне «ні пуху», пішов з Євою брати загін. Я не відривав очей від сірого пальта, поки воно не щезло за деревами, і раптом мені захотілося перетворити цей день на справжнє для Єви свято, забити зайця і влаштувати бенкет біля вогнища. В думці я вихваляв Гену, що він здогадався вкинути до торби пляшку рому, мовби передчував, що цей день незвичайний. Я зарядив рушницю і зайняв найзручніше, на мій погляд, місце для стрільби. Гарячими хвилями линули до моєї голови розбурхані думки, а очі мимоволі шукали поміж темних стовбурів сіре пальто. Уява малювала його то сям, то там, і зникали з голови думки, а тепла хвиля припливала вже до грудей, ніжно стискала серце. Євине серце.
Євина зима, ліс, день і навіть зайча Євина. Я повинен його полювати, що б там не було. Лише треба пильніше стежити. Сторожко вдивлявся я у прогалини між деревами. Так дивиться дитина в об'єктив фотоапарата, сподіваючись, що ось-ось вискочить звідтіль обіцяний їй зайчик, і кожна секунда здається нескінченною. Спливло чимало часу, а зайчика не було. Потім з'явилися мої гінці, на превеликий мій подив, ішли вони поруч. Я згадав, що ні разу не чув, як вони перегукуються, і здогадався, що весь цей час вони ходили разом, ані трохи не дбаючи про те, щоб дотримувати дистанцію, необхідну для загону. Пригнічений, я чекав пояснення, а Гена захоплено розповідав щось Єві, при цьому погойдувався від сміху, як маятник. Єва теж поверталася усміхненою. Коли вони наблизилися до мене, Генине обличчя посерйознішало, і він сказав: «Кепські наші справи, звіробоє. Червоношкірі вже витупцювали цю ділянку вздовж і впоперек, і тепер голови бізонів, які тут шукали собі притулку, прикрашають їхні вігвами». Ти бачив сліди мисливців? Здогадався я. А вже ж, треба йти в інший бік. Гена був у довжелезному білому кожусі, а тому спокійно опустився прямо на сніг, зіпершись плечима на дерево і надавши своєму обличчю такого змореного вигляду, мовби він щойно бився з червоношкірими. Потім Гена порився у своїй торбині, дістав звідти пляшку і, відкоркувавши її, подав мені. Зігрійся, звіробоє, ти ж, мабуть, змерз чекаючи, і потім треба шанувати звичаї мисливців. Моє роздратування трохи вляглося. Я взяв пляшку і зробив один ковток. Пахуча рідина приємно зігрівала душу, я передав ром Єві, і вона теж трохи відсюрбнула, після чого розкрила рот і довго ловила холодне повітря. «Вогняна вода», – сказав Гена, відпивши свою долю, і заховав пляшку в торбину. «А тепер перекусимо, поки наша заятина ганяє по лісі». Він відкинув широкі поли кожуха і запросив нас сісти. Я відмовився, а Єва сіла, обхопивши руками коліна. Вона помітно повеселішала, і на її виду з'явились якісь незнайомі мені ледь вловимі риси. Вони то проступали, то знову зникали, наче іскорки на освітленому сонцем снігу.
Ми їли шинку з вовчим апетитом. "Як смачно", – сказала Єва. "Ще б пак", – Гена глянув на неї. "У лісі та ще й на морозі. Тепер я добре розумію свого батька. Всі його вважали завзятим мисливцем, але він завжди повертався з порожніми руками, принаймні так здавалося іншим. Та для мене, малого, він діставав з кишені шматок хліба і сала і казав: "Це тобі від зайчика". Хліб пах лісом і снігом, і я ніколи не їв нічого смачнішого. А коли сусідські хлопчаки кепкували з мене, що, мовляв, мій батько дурно тиняється лісом і нічого не може вбити, я кричав, що вони брешуть, бо чітко уявляв собі, як підбігали до тата зайчата, як він брав у них для мене гостинця і гладив їхні пухнасті шубки. Ті зайчата й зараз перед моїми очима, всупереч усякому холодному глуздові. Я й зараз вірю в тих зайчат, хоч уже й сам мисливець. Гена затих, і ми з ним закурили. Єва дивилася десь у глиб лісу, вона знову якось посумнішала. Однак легенька тінь сентиментальності, що лягла під її вії, була для мене загадковою. Такою Єву я ще не бачив. "Ну, заєць, постривай!" – обірвав нашу задуму Гена, і ми згадали, що пора йти далі. Євині очі враз просвітліли, і вона допомогла Гені застебнутися. "То що, звіробоє? – спитав він. "Може, віддаси вже рушницю мені?" "Ні, я ще не стріляв". Я пішов швидше, бо відчув, що Гені вже не так до полювання, як до жартів, а мені все ще хотілося вчинити для Єви щось незвичайне. "Не стомилася, червона шапочко?" – чув я позад себе Гену. "Ні, вовчику, братику". До мене долинув Євин сміх, і в ньому забриніли нотки, яких я ніколи не чув у її голосі. Я мав би радіти, що Єві так весело, адже хотів, щоб цей день був для неї святом. Але натомість у мені ворухнулося якесь інше почуття. Я намагався ні про що не думати і впевненіше ступати на рипучий сніг. Рип, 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 рип. Коли я озирнувся, побачив, що вони вже добряче відстали від мене. Гена щось гаряче розповідав. Мені нічого не було чутно, але я здогадався про це з його виразної жестикуляції. Я почекав на них. Ми вже чимало відійшли від місця, сходженого мисливцями. Я спробував не дивитися на Єву. Чимось чужим віяло від неї. "Так, звіробоє, – діловито почав Гена, – підеш так і отак, – він махав рукою. "Там буде дубняк, біля нього й станеш, а ми заженемо тобі он той вибалок. Ясно?"
"Як день", – сказав я, і, щоб мій вигляд нікому не здавався дивним, посміхнувся до Єви. Але обличчя мене не послухалось, наче воно задубло на морозі. Єва серйозно дивилася на мене, однак я не хотів зустрічатися з її поглядом. Відійшовши на кілька кроків, я почув, як Гена промовив: "Одягни, червона шапочко, рукавичку на носик". І чужий сміх. Голубів сніг під моїми ногами, неначе він віддзеркалював небо, і важко скрипіли дерева. Десь байдуже вистукував дятел. Не пам'ятаю, як опинився під деревом, на якому він сидів, але я довго слухав його вистукування, припавши вухом до стовбура, так само, як це робила Єва, і думав про неї. Мені хотілося, щоб це був той самий дятел, що його слухала Єва, дівчина, якій належав цей день. "Ось так, звіробоє", – мовив я вголос, сам не відаючи, що саме. Так, налякав пташку, і вона полетіла геть. Я рушив далі, але дубняка ніде не було. Пройшовши ще якусь відстань, я зрозумів, що збився з шляху, бо коли Гена пояснював маршрут, я думав про щось зовсім інше, набагато важливіше за пошуки дубняка. Мені не залишалося нічого іншого, як повернутися назад по своїх же слідах. Коли я дістався дерева, коло якого слухав дятла, в моїх вухах знов пролунало: "Ось так, звіробоє". Немов ті слова повисли тут, у повітрі. Але я подумав, хай все одно день цей буде для неї святом. І від цієї думки мені стало боляче. А потім я йшов по їхніх слідах, а дивився лише на сліди Євиних чобіток. Якби поруч них не було чоловічих, я б, либонь, щодуху помчав туди, куди вони вели, аби швидше побачити Єву, зазирнути в її тьмяні очі. Зненацька я побачив таке, чого ніколи не сподівався. Я стояв над самим вивалком, і те, що було внизу, відкривалося переді мною як на долоні. Я бачив і чув усе. Мене не вразило те, що Єва сиділа на Гениному кожусі. А сам Гена мчав із невеличкого пагорба, тягнучи свою вдяганку за рукав, як санчата за вервичку. Дивного тут не було нічого, але дівчину, яку розважав мій приятель, тієї хвилини я не впізнав. Це була не моя Єва. Ця дівчина розсипала такий радісний, такий щирий сміх, якого я ніколи від неї не чув. Зі мною вона ніколи не була такою. Це інший зумів викликати в неї таку нестримну радість, що коли кожух вислизнув з-під неї, дівчина ще довго котилася по снігу, і він розсипався золотими й блакитними іскрами.
Не тямлячи себе, я майже побіг у протилежний бік. І в очах моїх миготіли іскри, золоті й блакитні. Я не знав, куди я йду, і не думав над тим, проте ясно було одне. Залишатися там я не міг. Сніг зітхав під моїми ногами. І тоді звідкілясь узялось те зайча. Бозна навіщо? Адже я вже був переконаний, що ніякого бенкету не буде. Я приклав до плеча рушницю. Білий клубочок стрибав у моїх очах. Чи то інстинктивно, чи то від злості. Я вистрелив двічі, майже не цілячись. Звіря як з'явилось, так і зникло. А я стояв, опустивши рушницю, жалюгідний і спустошений, і не відчував ні запаху лісу, ні запаху снігу. Стояв і ні про що не думав. "Не вбив?" – раптом аж скрикнула за моєю спиною Єва, і я, не озираючись до неї, заперечно похитав головою. Слава Богу! Її кроки наближалися до мене, я вже чув її уривчасте дихання, і враз Євині руки лягли мені на плечі, і вся вона притислася до мене. "Слава Богу!" – шепотіла дівчина. "Слава Богу! Коли завгодно, тільки не сьогодні. Сьогодні такий день, такий день! Я вперше зрозуміла, що люблю тебе, Звіробоє."